Сучасні українські дизайнери стверджують, що якби не було Лілії Пустовіт, можливо, не було би і їх. Всім привіт! Сьогодні хочу започаткувати серію відео, які будуть присвячені крутим іменам в українській сучасній моді. І сьогодні розповім вам про одну важливу дизайнерку, яка стояла у витоків української моди. Це Лілія Пустовіт. Якщо ви не чули ім'я Лілії Пустовіт, значить ви, в принципі, ніколи не цікавилися українською модою. Або ви почали нею цікавитися зовсім недавно. І почнемо з того, що Лілія народилася у Вінниці, потім приїхала до Києва і отримала там освіту в Київському національному інституті технологій та дизайну. Інститут цей досить відомий і дуже багато людей, які в цілому працюють в сфері виготовлення одягу, його закінчили. Пропрацювавши певний час в індустрії, Лілія в середині 90-х їде з власною колекцією на фестиваль у Вільнюс. Цей фестиваль називався «Інвок». Там її творчу роботу було оцінено досить високо. Вона отримала там одну з престижних премій на цьому фестивалі, а найголовніше, що на неї звернув увагу Деніел Ештер. Деніел Ештер на той момент мав власний будинок моди в Парижі і, побачивши колекцію Лілії Пустовіт, просив працювати її до себе в його одноіменний бренд. Лілія, звісно, погодилась, і на рік вона переїхала до Парижу і працювала там в модному будинку Деніела Ештера. Через рік вона повернулася до Києва і вирішила започаткувати власний бренд. Звісно, це був кінець 90-х, середина кінець 90-х, це було досить складно. В принципі, і зараз нелегко започаткувати власний бренд з нуля, а тоді ще до взагалі можливості якоїсь вільної промоції себе в соцмережах це було ще набагато складніше. Але Лілії пощастило, і вона знайшла партнерів і заручилась їхньою підтримкою. Партнери ці – це була торгова марка Nota Bene. Nota Bene займалась на той момент імпортом тканин в Україну. Крім того, що Лілія знайшла якихось інвесторів, які фінансово її підтримували, в неї також був доступ до якісних, класних тканин, яких на той момент в Україні було не так багато. 1998 рік з'являється бренд NB Пустовіт, Nota Bene Пустовіт. Паралельно з тим, як Лілія Пустовіт запускає власний бренд, Ірина Данілевська, про яку ми теж з вами обов'язково поговоримо, започатковує українські тижні моди. На той момент Ukrainian Fashion Week називався «Тиждень нетапорте. Сезони моди». І Лілія Пустовіт була одною з перших дизайнерок, які регулярно щосезону приймали участь в українському тижні моди і презентували там свої колекції. Таким чином, в українському медійному просторі досить чітко сформувалося обличчя української сучасної моди. Це обличчя Лілії Пустовіт. Коли говорили сучасний український дизайнер, одразу собі уявляли Лілію Пустовіт. Але, мабуть, найважливіший свій успіх Пустовіт отримала після того, як через 10 років, після того, як вона започаткувала власний бренд, вона представила свою колекцію на подіумі Лондона, тобто на London Fashion Week. Після цього в неї з'явилася можливість продавати власний одяг в світових столицях: Лондон, Париж, Мілан і навіть Токіо. Тобто Лілія отримала всесвітнє визнання. Після цього, звісно, як це часто буває, вона отримала це визнання і в Україні. І тепер про Лілію Пустовіт не тільки знали, її стало престижно носити, так само престижно, як і світові люксові бренди. Окрім роботи над власним брендом, Лілія Пустовіт також мала низку творчих колаборацій. Одна з них – це співпраця з брендом взуття та аксесуарів «Браска». Також Лілія започаткувала другу лінійку свого бренду LP by Пустовіт, яка мала більш демократичні, доступні ціни. Ще одним класним кейсом є бренд Support by Пустовіт. Support by Пустовіт – це стрітвер бренд, який натхнений Києвом. І основним його елементом, який можна побачити майже на кожному айтемі, а це переважно футболки, худі, це листочок каштану. А взагалі це такий фірменний знак Лілії, який вона часто використовує і в своїй основній лінійці Пустовіт також. Взагалі основні маркери, за якими можна визначити одяг бренду Лілії Пустовіт: жіночні, розслаблені силуети, це легкі, переважно натуральні матеріали, це легке загравання з етнікою, і етнікою не лише українською, але взагалі світовою, якоюсь національною традицією. Крій і силуети поза часом, це взагалі одяг поза часом. Лілія дуже рідко заграє з якимись трендами. Щодо принту, то це переважно квітковий, рослини або геометричний принт. Це часто поєднання грайливості, якоїсь такої інфантильності навіть з інтелектуальністю і зрілістю. Дуже класний, цікавий мікс. Тому, якщо ви полюбляєте романтизм і жіночність, але в ключі інтелекту, <laughs> вам обов'язково сподобається даний бренд. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, дане відео було для вас корисним. І до зустрічі в новому відео, в якому ми з вами обов'язково обговоримо ще якусь круту людину з сучасного світу української моди.